Привіт! Мене звати Ліда. Мені десять років, я з міста Луцьк і я дуже мрію зніматися в кіно. Е, Мій перший день війни, я його дуже добре пам'ятаю. Нашій всій сім'ї було дуже страшно. Також мама ще дзвонила бабусі, вона казала, що вона не знає, що робити, куди нам діватися. Ну і ми всією сім'єю поїхали в Карпати. Е, <clears throat> Ми пожили пару днів в Карпатах. Е, І потім е, тато нам повідомив новину, що він хоче м, піти на війну м, і воювати, і захищати нас. І він е, хоче поїхати в Луцьк, там воювати. Ну, ми, звісно, його підтримали, але, але він хотів, щоб ми залишилися в Карпатах, але ми не могли його там покинути, тому ми поїхали в Луцьк, і щоб його підтримати, щоб він до нас приїжджав, ми там були. М, Мені дуже було сумно, я не хотіла його відпускати, але все ж таки він робить добре діло, я завжди його буду підтримувати. Потім він, як е, десять місяців пройшов, він повернувся додому, і я була просто безмежно щаслива. Це було дуже неочікувано. Він постукав в двері, я питаю, хто там. Е, Він сказав тато, я вже подумала, грабіжники якісь прийшли, ну бути такого не може. Відкриваю там, бо він потім мамі зробив сюрприз. Просто це був найкращий момент в моєму житті. Ем, Я не знаю справді, чому почалася війна, чому так сталося. Мені дуже сумно, важко, мені дуже жаль воїнів, які зараз воюють і які віддали за це життя. Вони гордість нашої України, і ними треба пишатися. На початку війни мені було дуже страшно, важко, я дуже багато переживала і просто губилася, не знала, куди й далі йти, що робити. А вже зараз мені стало вже трішки легше, сім'я разом зі мною, вони завжди можуть мене підтримати, е, тривоги стали трохи спокійнішими. Війна все ж таки триває, але мені вже якось трішки легше, я вже привикла. Але е, я мрію все ж таки, щоб був мир в Україні, щоб ми перемогли, щоб всі люди, які втратили своє життя через цю війну, повернулися і всі міста відбудували. Е, І це була б найкраща мить в моєму житті. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.